Зброю взяли, пішли. Ворушись, ворушись.
Від сценариста «Тренувального дня»
Я хочу висловити подяку нашим відважним агентам за те, що вони ризикують життям у боротьбі з наркопромисловістю.
та режисера фільму «Патруль».
Пішли, пішли, пішли. Прикривайте.
Двері.
Ціль на підлозі. Їхня майстерність зробила їх кращими.
Чисто.
Чисто.
Дідько.
Чисто спрацьовано.
Їхня робота зробила з них родину.
Ми довіряємо одне одному.
Ти серце всієї команди.
За рейнджерів!
Але одне завдання.
Ви арештували голову наркокартелю, що переховував мільйони відмитих грошей.
Зробіть цілі з них самих.
Нілі, щось не так. О, Господи. Дозволь спитати, десять мільйонів зникли з того наркокартелю, що ви накрили. Це ви їх вкрали? Ні.
Наразі вбито двох агентів спецвідділу. Чому ви вирішили, що картель вбиває ваших людей? Через гроші.
Нас переслідують.
У квітні.
Треба знайти та зупинити того, хто узяв ці гроші.
Це може бути хтось із наших. Один з моїх людей.
Комусь із вас заплатять, а комусь доведеться померти.
Вони викрали твою дружину та дітей. Мені шкода.
Скажи Джону, нехай приходить.
Джонні, будь ласка, знайди мене.
Я їх знищу.
Арнольд Шварценеггер, Сем Вортінгтон, Олівія Вільямс, Терренс Говард, Джо Манганьєло, Джош Холловей, а також Міріель Енос. У фільмі «Саботаж». Режисер Девід Ейєр, сценарій від Скіпа Вудса та Девіда Ейєра.